10 місяців попрацювало мацьобство. 10 місяців тому воно було в мене. І вернулося. Каже, власник підключав акумулятор автоматом. Тобто на акумуляторі стоїть автомат, і в момент включення щось стрельнуло. Стрельнуло, але продовжує працювати все. Що я бачу? Що в корпусі бовтається корпус транзистора низьковольтного перетворювача. Чого він тут бовтається, поки я не знаю. Бачу підпалений запобіжник, але цілий. І короткого немає. Тобто, виходить, просто з каскаду транзисторів вигорів якийсь один. Цікаво. Добре, розбираємо. Транзистор обезбашений тут не один, в нього є однодумці, ось дюрку видно всередині, прогоріло зсередини в двох плечах. Мабуть, інші теж є пробиті, та й міняти всі зразу. Без варіантів. Питання, а що їх випалило? Індуктивний викид від автомата. Автомат іскрив. Навантаження не було, інвертор був виключений. Цікавий випадок. Все ж таки схиляюся до думки, як то люди пишуть в коментарях інколи про довгі дроти і індуктивні викиди. На великих струмах може, але таке не часто бачу і тяжко в то повірити. Добре, зібрав. Включаємо, пробуємо дивитися, чи воно буде працювати. І так, вимикач. О, шумні вентилятори. В роботі отак воно гудить. Є, це є 200 Вт від батареї. Тепер пробуємо пів кіловата тягне. Добавляю газу кіловат 200. Тягне. Навіть виключив собі вентилятор. Нічого собі, йому ще холодно. Ні, передумав. І перехід на мережу 220 вольт. Включив 220, є перехід. Яскравість зменшилася, в мережі напруга трохи менша, ніж на виході інвертора. Ще раз перехід на кіловат 200 на батарею. Є, працює, пакую, віддаю. Отак цікаво буває, коли інвертор згорає при включенні, вигорає частина транзисторів, повністю вигорає, а інші залишаються і немалі потужності він може працювати. Цирк та й годі. Здається, перший раз бачу PSA 700 не притулену і перший раз з зустрічним струмом, бо, як правило, вони від генератора паляться або від перенавантаження, чи від того, що вони китайські. Дивіться, як гарно запобіжник повідомив про перевантаження. Я в захваті. Цікаво, чи зробиться. Здається, я розумію, чому китайці ставлять тепер по два запобіжника. Вони знають наших людей, їхній розум. Ото станція хапнула зустрічного, відповідно згоріла, відповідно запобіжник вхідний хтось поставив більший, 15 ампер. Всередині стоїть ще менше, то він врятував, щоб не згоріла хата.
Дивні люди. 15 ампер запобіжник на пристрій потужністю 700 Вт. Залишилось зрозуміти, чи повезло на цей раз. Станція вмикається. Запускаю 220, німа пауза, кожен раз страшно. Є, пішла. Добре, даю їй максимум плюс 500 Вт. Вентилятори розігнались навіть більше, ніж максимум. 719 Вт пакує при 700 допустимій довготривалій. Файно, ще тільки зарядка. CNSWipower, півторачка реальних 3 пікова, тягнув холодильник з кондиціонером, але коли йому включили бетономішалку, поцікавився, на що йому таке потрібно. Одне плече запобіжників спалені, спалений транзистор B882 в розкачці. Візуально видно. Візуально видно, що на транзисторі сопля лаку, яким клеїли роз'єм, щоб він не вискочив, тому транзистор ні. Запобіжники. Два підпалені, але цілі, і два спалені. По виходу короткого нема. Так, де поза запобіжники нам глянути? Мінус спільний. За запобіжником зарядка конденсаторів, короткого нема. Зарядка конденсаторів, короткого нема. Явно паленого нема нічого. Може, він просто на вас образився і вам пробачить. Тому ставлю запобіжники і пробую вмикати. Єдине, щоб глянути, чи нема контролю переплюсовки, щоб не вийшло так, як 48 вольтовим, коли я хапнув дугу. Не там прозвонивши. Повертаємо йому взад індикацію. Опля. Стій, не бійся. І пробуємо вмикати. Алярм світиться, пікнув, напругу бачить, індикація працює. І він поїхав, він працює. Що ж, глянемо, який в нього холостий хід. Для цього відключаю навантаження і відключаю акумулятор. В результаті маємо холостий хід 550 мА приблизно, пульсуючий. Вентилятори ще не включені. Що ж, залишилось скрутити і згадати, скільки я назвав за діагностику. Рідко, але буває, що й так везе замовнику. ПСАшка воєнна. Була в ремонті, міняли транзистори. Роздовбали для чогось релюшку, незрозуміло для чого. І так залишили. На батареї по нулях і не заряджається. Не включається взагалі, при підключенні зарядки викидує аварію. 24 вольта на батареї. Це є повний розряд і зарядка не йде. І тут є два варіанти. Або проблема з батареєю, або проблема таки з інвертором. Від DC входу заряджається нормально, я так розумію, проблема все ж таки в інверторі. Трохи розкочегарю батарейку, лабораторник зайнятий, тому що так зовсім потрошки. І відповідно тоді будемо аналізувати, що не так з інвертором.
Цікавий дефект був в тої станції. Їй міняли транзистори, драйвера, обв'язки. І не було генерації на одному транзисторі. Розібрався. По-моєму, я навіть в минулому мав схожу проблему і теж не міг знайти. Тепер вроді є. Ще перевірити, чи працює зарядка, чи не стрельне. Так, я на босу грудь, бо спека. Трохи страшно. Клацнуло реле. Пішла потужність. Зарядка теж працює. Добре, тестую, буду видавати. І тільки при зборці я побачив, що на морді теж щось робили. Стабілізатор лінійний прикручений. Ще один десь тут припаяний. Якось воно так іде. Дротиками поприпаювано і резистори додаткові. Не знаю, що це було і для чого. Морда працює, то я це не трогаю. Не буду прикидуватись мудрішим за когось. Два транзистора. Праворуч Китай, що приїхав з пристроєм з заводу. Ліворуч, що Китай продав за адекватні гроші, тобто не дешево, і якби рейтинг продавця нормальний. Я відмінності бачу. Питання, що всередині. Того, на жаль, мені ніхто не скаже. А чи будуть працювати і як? Ну, скоро дізнаємося. А ви як думаєте?